Мене рідко запитують, чим я займаюсь, а, але кожного разу, коли мене це питають, питання звучить в стилі «А що ти взагалі робиш?" І після цього я їм довго пояснюю, що я роблю, але мені здається, що без картинок і без відеовставок це пояснити важче. Е, тому що зі словом дизайнер в людей, я впевнений, що в багатьох людей є асоціація, що ми, типу, художники, да? Типу, що ми вміємо малювати, ми всі такі творчі. І взагалі інтерпретація творчості в нашому суспільстві, вона дуже-дуже неправильна. Є, як я тільки що сказав. Так от, це відео я записую для того, щоб наступного разу комусь я скинув це відео. І два, це для тих людей, які, може, цікавляться цим напрямком ю екс ю ай дизайном, але ще не дуже впевнені взагалі, що це таке є. Що саме входить в обов'язки ю екс ю ай дизайнера? Мені здається, найпростіше це розглянути з точки зору проекту, який створиться з нуля. Основна задача дизайнера – це зробити так, щоб взаємодія користувача з інтерфейсом була якомога простіша і якомога приємніша. Для більшого контексту, мені здається, варто пояснити, навіщо взагалі проект створюється. Ну, загалом, проект, кожен проект має створюватись для того, щоб приносити гроші. І також будь-який проект створюється на основі ідеї, яку там придумали засновники цього проекту. Але проблема в тому, що частіше за все, ну або часто, проект цей в кінці кінців нікому не потрібен. І для того, щоб е, зменшити шанси того, що цей продукт нікому не буде потрібен, е, дизайнери якраз і роблять різні дослідження на перших етапах проекту. Тобто спочатку дизайнер бере інтерв'ю, наприклад, в власників проекту і випитує в них різні бізнес-цілі. Яка ціль і завдяки чому проект має заробляти гроші? Їхнє бачення, принаймні, це не має бути щось точне. Так само дизайнер йде і питає в користувачів різні запитання для того, щоб просто дізнатися їхні проблеми, цілі, потреби і взагалі контекст використання або контекст того, як людина стикається з певною проблемою, або як людина зараз вирішує цю проблему. Після того, як дизайнер е, зібрав всі дані, е, він має на основі цих даних створити і запропонувати якесь рішення. Е, рішення або ідею, або концепцію. Е, після того, як він створив певну якусь концепцію, він має її протестувати. Тестування відбувається завдяки прототипу, тобто дизайнер створює таку імітацію живого продукту і тестує їх на різних користувачах, на потенційних користувачах. Після п'ятого, десятого, двадцятого тестування, коли вже все добре, коли дизайнер узгодив з командою, що от, у нас буде таке рішення на основі тестувань, це рішення показало там такі класні, класні результати, дизайнер вже переходить до більш детального процесу створення інтерфейсу. Наприклад, є кнопки. Кнопки можуть мати різні стани. Ну, наприклад, кнопка при наведенні. Тобто дизайнер має показати, як кнопка при наведенні буде виглядати.
Це потрібно для того, щоб користувач, коли користується інтерфейсом, він розумів, що коли він наводить на якийсь об'єкт, що це кнопка, що вона активна, що коли він на неї нажме, щось може статись. Е, так само дизайнер е, продумує, як буде виглядати інтерфейс на різних пристроях, наприклад, на комп'ютері, там, на телефоні чи на планшеті. Те, що я тільки що розповів, це дуже загальна картина того, що входить в обов'язки U X U I дизайнера. Е, тому, якщо вас щось цікавить більш конкретно або більш в деталях, або вас цікавить зовсім якась інакша тема про це все, е, пишіть в коментарях, е, ставте лайк або дізлайк, підписуйтесь. Е, дається па.